Всім привіт! Я розповім вам, яка найвища статуя на європейському континенті. Це частина друга. Фінальний випуск серії про батьківщину мати. А ти підпишись. Якщо ви не бачили мою першу частину, рекомендуємо побачити першу частину. А сьогодні це частина друга, фінальна. Ви замислювалися, куди спрямований погляд батьківщини мати? Очі спроєктовані так, щоб дивитися саме на Дніпро, символізуючи навіть в радянські часи захист від загарбників зі Сходу. У цієї статуї є меч, він 16 метрів, як п'ятиповерхівка, а в лівій руці щит з тризубом 13 на 8 метрів із найбільшим у світі тризубом. Лише, скажімо так, на 2023 рік. Фундамент монументу заглиблений на 17 метрів, щоб дотримуватися вітер, до якого аж 150 км на годину. А ще є ліфти та оглядовий майданчик в батьківщини мати з вражаючим видом, а також музеї історії Другої світової війни. Батьки, гарантія міцності 150 років. Батьківщина мати – це символ незламності України. Дякуємо за перегляд, за те, що ви мене слухали. А я вам розповідав дві частини про батьківщину мати. Всім до побачення! До нових зустрічей!